Довше за мене цю маршрутку чекало тільки це дерево. Добре, що хоч дощ не падає. Треба було, напевно, вночі вставати, щоб не запізнитись. Ну де вона? Графік відключень і то більш коректно працює. Класика. Вже проїхали всі маршрутки, а моєї досі немає. Може, той маршрут відмінили? Та ладно, їде. Так і знала, що я одна її чекала. Задовбала та готівка, коли вже пейпас в маршрутках зроблять. Вже всім повідавали, а мені ні. Я ж перша зайшла. Ну що там? Вже шия болить повертатись. Піду пересяду, а то задом наперед вже нудить. Нарешті. Піду на інше місце, бо я ту телефонну розмову жіночки не витримаю. Ну сідайте, я ж вам місце уступаю, бо мені скоро виходити. Тю, ну ладно, сама повтичу у віконце. Що там нового зараз у чартах? А, де я? Я що, знов проїхала? Блін, ще й ніхто не виходить, доведеться самі гучно просити, щоб зупинили на зупинці. Зашибісь.